Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову трикімнатну квартиру, яка знаходиться в Дніпровському районі міста Києва за адресою проспект Воскресенський, 48А. Квартира знаходиться на восьмому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Будинок газифікований та дуже теплий. В квартирі сумісний санвузол, простора кухня. Стан квартири не потребує додаткових вкладень в ремонт. В квартирі дві окремі кімнати, в одній з яких є балкон та одна прохідна. Поруч з будинком є школи, дитячі садочки, супермаркети та зручна транспортна розв'язка. Але при цьому двір дуже тихий та затишний. Квартира вже готова до продажу і чекає своїх нових господарів. Тож не зволікайте та записуйтесь на перегляд.